Компанія «Автокавалерка» представляє за сприяння мами Віталії і тата в Португалії художній фільм «Уікенд лейтенанта Чорненького».
Оце тобі, чорненький, повезло. Шеф дав два вихідних. І що ти будеш на тих вихідних робити, не знаю. Давай, може, шашлики, рибалка якось.
Роботи купа.
Ну, а й ти своєю роботою, я не знаю.
Добре, побачимось. Ну й бардак. Коли міська рада нарешті за реконструкцію візьметься? Що робиться?
М'ясо, м'ясо, свіже м'ясо, смі, купляйте, пане, свіже м'ясо.
Придурок. Піст на дворі, м'ясо. Ой, чим зайнятись? Та йду я в баню.
Не сыпь мне соль на рану, не говори навзрыд.
Так. Хлопці, хто штани взяв, поки я тут парився? Я! Хто я? Сюди йди! Та хай йому грець. Весь ранок простояв, оцей сусідський кіт так і не вийшов. Я тебе ще піймаю, паскуда хвостата. І взагалі, місяць хата не метена. Попилососю, попилошошу, підчищу тут. Хе. Хороший вихідний — це хороша прогулянка. Так, почалося.
Господи, де він взявся? Він же ж вихідний.
Та в мене вихідний чи знов робочий день? Що за біс?
Знов права забере, а я ще й не застрахований. І хабарів не бере, холера!
Діти наші квіти, треба попотіти, а як попотіти, де їх потім діти?
Ага, в гробу ти бачив знаки. На тобі колесо, на тобі бампер, на тобі вікно, на тобі ще раз колесо.
Ай, мама!
Контрольний. Ой. Вже полудень, а в роті ні різки. Пообідати б. А качати на по-пекінськи було б саме то, га?
Гамбургери жири, збочинець.
Знову стрітрейсери. Вихідний коту під хвіст. Достали!
Мама! Мама! Та дивись, дивись сюди! Лейтенант чорненький! Де він взявся? Ну все, Літьоха, доїздився. Та ти що, дурний, десять гривень літра! Права дорожчі, дурню!
Все, дістали! Якщо їздиш як зараза, получи у борт Белаза. Раз! Два! Вечірні новини. Голова Верховної Ради Арсеній Яценюк висловив занепокоєння з приводу інциденту, що трапився на сьогоднішніх вихідних з працівником ДАІ лейтенантом Черненьким. І Яценюк заявив, що від таких прикрощів у нього опускаються руки. Якби не мої руки, цікаво, хто б порядок на дорогах тримав.